Бачите, в чому, в чому величезна проблема нашого західного і дружнього до нас політикуму? Вони продовжують не хотіти розвалу Росії. Ну, це те, що, ну, те, що, це, знаєте, якась, от, якась, ну, не знаю, ну, от заклята точка, через яку вони не можуть перейти.
Так якщо не буде Путіна, буде розвал <clears throat> Росії? Ну, хто говорить про те?
Вони бояться, що, <clears throat> вибачте, бачите, аж, аж горло перехопило. Вони бояться, що з уходом Путіна до влади може прийти е, хтось або надто сильний, що буде ще більш небезпечним, або надто слабкий, який не втримає цю територію, і вона почне валитися.
Угу.
А якщо валиться територія, то виникає купа проблем, купа викликів, на які вони не мають е, чим відповідати. І знаєте, що робить Путін? Путін їх цим лякає.
Угу.
Лякає, що от поки я є, то моліться на мене, хоча я і бандит, і злодій, але я той злодій, який тримає всю цю територію під контролем, ну, щонайменше, більш-менш. І тому е, будьте е, вдячні, що я є на цій землі. І, на превеликий жаль, ця логіка продовжує працювати. Ну і плюс, давайте не забувати оцих напів, е, напів ну, божевільних Медведєвих, е, Піскових там і всіх інших, які весь час нагадують про ядерну зброю. Оці два фактори, на превеликий жаль, тримають Захід е, е, і не дають йому можливості переступити через розуміння, що е, чим швидше, і наша глядачка абсолютно права, чим швидше цей режим буде усунутий, тим швидше з'являться можливості для того, що ця територія поступово стане нормальною. Поки що це джерело напруги, джерело загрози для всіх.
Угу.
Ну, але от як побороти оцей е, момент, як переконати їх, що не бійтеся, е, з розвалом путінського режиму е, треба буде думати про те, як, як організувати Росію по-новому, або те, що буде після неї. Знаєте, тут мені згадується весь час Солженіцин з його е, книжкою «Как нам <clears throat> обустроить Россию». Ну, Росію вже обустроїть не удасться, а головне, що як обустроїть от це те, що від, від, залишиться від цієї Росії. І над цим треба думати.